Добрий день, діти! Сьогодні в нас ліплення. Напевне, ви у мирний час, дітки, всі любили ходити в цирк. Послухайте, кого ми сьогодні будемо з вами ліпити. Дітлахів він розважає та з арени всіх вітає. Це, дітки, клоун. Сьогодні ми будемо з вами ліпити клоуна. Ви знаєте, що в цирку працюють хто ще? Гімнасти, жонглери, дресирувальники, канатохідці, акробати і клоуни. Ось сьогодні ми з вами будемо ліпити клоуна. Тут у нас на картинці є такі чудернацькі клоуни, але ми з вами будемо ліпити клоуна другого, не такого, як тут на картинці. Так, ось беремо кусок пластилину. Так, ділимо цей пластилин на три частини. На дві менших, так, і одну велику частину. Так, так, і робимо циліндр. Ми вже вчили з вами, що таке циліндр. Тулуб клоуна. Так. Ми вже з вами ліпили людину, ліпили з вами. Так, ліпимо, ось так розкачуємо, робимо тулуб клоуна. Так, щоб у нас така продовгувата була. За допомогою стеки ділимо ось до серединки на дві частинки. Ось так робимо ніжки клоуну. Так, дві ноги у нас буде, ось так ми робимо. Ось. Так. Відставляємо в сторіночку. Далі робимо голову. Голова у нас кругла, так що ми ось розкачуємо ось так. Так, круговими рухами робимо голову, з'єднуємо до тулуба. Так. Тепер ми беремо руки, робимо клоуну, так, дві руки. Так, розкатали і поділили. Ось.
Пополам і приліпили до тулуба. Ось у нас. Ще у нього у клоуна є ніс, кулька. Беремо червоний колір, в основному він червоного кольору. Носик такий, кулька. Приліплюємо. Ще є такі, така шапочка. Так, ось приклеїли носика. Шапочка ще є такий, ось така кругла, да? Беретик називається. Так, і зверху що? Ось такий теж кулька така. І ось одягаємо таку, ставимо на голівку шапочку. Так, і ще є різнокольорові гудзики у клоуна. Беремо зеленого кольору, синього кольору. Такі теж кульки робимо. Так, жовтого кольору, різнокольорові. Так, прикрашаємо одяг. Ось беремо синій колір, так, зелений колір і жовтий колір. Ось прикрашаємо одяг. Так, і виходить у нас ось такий клоун красивий. Все, дітки, до побачення. Присилайте мені свої роботи.